Привіт! Хочу звернутися до власників електричних Renault Kangoo і хочу показати вам, дати вам інформацію стосовно корпусів ваших стокових батарей. Це, це особливо касається тих батарей і тих машин, які вже кілька років у нас в Україні. В чому проблема? Проблема в тому, що матеріал, з чого зроблений корпус, це лиття якесь, він дуже кородує і окислюється. І останнім часом практично дві із трьох батарей, які мені попадаються на перепакування, вони потребують вже дуже ретельно працювати з цим. Давайте по, швиденько покажу. Саме, саме таке боляче місце – це оці клапани. Це повітряні клапани, які мають, скажімо так, розриватися, якщо всередині батареї вибухає. От я вийму цей клапан і покажу. Дивіться, вони прогнивають і через них починає попадати влага, волога всередину батареї. Вони зовні прикриті просто кришкою пластиковою, яка не дає пошкоджень механіч-, механічних. От. І через ці прогниті отвори вода, дивіться, потрапляє сюди. Це, це все волога, це все окислення, окислення наслідок вологи. Тому, що треба робити? Я спочатку по, по черзі покажу, що треба робити. Е, зняти клапани, клапана ці повикидати, зачистити це місце замість цього клапану, поставити скло текстолітову тонку прокладку. Ну, це я так роблю. Ставлю на герметик. Герметик на поліуретановій основі, зачищаю болгаркою це, я потім зачищу корпус, покажу, в якому стані. Це я роблю зараз з усіма батареями, але деякі вони вже дуже сильно гниють. Далі, наступне місце е, крупним планом. От такий стан практично у всіх батарей. Тобто цей матеріал, він вже отакими пластами знімається. Це якраз місце, е, і кришка, верхня кришка накривається, і це якраз місце, е, де постійно е, накопичується волога і робить отаке. Теж я вичищаю болгаркою і кладу сюди е, гермет, герметик. От, я, я не впевнений, що це так правильно, от, але якщо хто знає, як краще це місце захистити, будь ласка, напишіть. Далі.
Друге проблемне місце сам, саме це ЧК. От зовні, в принципі, видно, що вже все кородує. Але не так. Скажімо так, роз, знімати, розбирати батарею, звісно, ніхто не буде, але, е, е, будь ласка, потратьте пару хвилин. Два болта на десять, знімаєте оцю кришечку металеву, це тримач, тримач ковпака, який пластиковий закриває, ковпаків практично немає ні в кого. І під нею, під нею, якщо отут випала вже, от, коржик звідси випав. Якщо ви під нею бачите отакий стан, що можна брати і, скажімо так, порошок щищати, то тоді вже вам, ну, дуже бажано обслуговувати цю таку батарею. Стан, бачите, який тут є е, ущільнювач резиновий, але то вже все, то вже все, скажімо так, не працює, бо воно кородує цілком. І так само з цієї сторони у деяких батарей теж отут вже калюжі можуть стояти. Далі, ще одна, ну, з другої, з другої сторони те ж саме. От, і тут видно, що е, з завода тут мав бути герметик. Є, але він його тут мало і цю сторону він не захищає. Тут видно, що покладен герметик, але трошки. Е, і останнє місце, яке е, є проблемним, це е, вхідний е, високовольтний роз'єм силовий. В нього, от підійди, покажи звідси. От там внизу видно, що порошочок є. І отак, якщо дуже придивитись, то там теж все в порошочку. Він так само, як і з чекою, так само він обгниває. Але та, тут є біда в тому, що ті болти, які його кріплять, вони теж обгнівають. І е, оцей роз'єм вже треба буде висверлювати, перерізати різьбу, бо я вже його викрутити не можу. Тобто, підсумовую, знімаєте оцю, оцю накладку, якщо під цією накладкою шкрябається порошок, дуже раджу, скажімо так, потратити деякий час і невеликі кошти, щоб е, цю ситуацію е, обслужити таку батарею і запобігти. Я не знаю, так, та, така кількість вологи всередині до чого може призвести. Пока.